Сірий асфальт покриває мости, думки густі, як на попелі піна, тануть за спиною ті блокпости, що не мені влаштувала країна. Справа біжить без кінця полоса, в неї завдання тримати дорогу. Навколо дім і нехитра краса, круг рятувальний дає в допомогу. З присмаком долі потоне сумління, осторонь бути не вистачить сил. Довгих доріг безкінечне сплетіння знову на ноги накидує пил. Є що сказать, та думки у дефісі. Сумно дивлюсь я на цвинтар згори. Щільно стоять, як дерева у лісі, сині та жовті мої прапори. Щастя – така несподівана штука, наче ти тут, а наче нема. Буде в подальшому стала наука, що не приходить недоля сама. Сонце, я певен, зуміє зігріти. Горе не вічне, воно до пори. Будуть, як свято, іще майоріти сині та жовті мої прапори.